Але другий кейс, наприклад, коли приходить клієнт і в нього є чітке розуміння проблеми, але він тобі її формулює не як проблему, а з технічним завданням на певне рішення. Тому, наприклад, ми в агенції ввели правило «клієнт завжди не правий». Ми завжди йдемо від того, що клієнт, який прийшов і сформулював тобі задачу, не знає, чого він хоче. І ми перед тим, як починати будь-яку роботу, ми намагаємося провалідувати, чи насправді те рішення, на яке він дав технічне завдання, це найкраще рішення для вирішення його, ну, кінцевого.
Ну, ви шукаєте
Я створюю додаткову ланку, яка, по суті, є додатковою ланкою і валідації, і додаткової роботи, але це допомагає мені давати клієнту саме результат від інструменту, а не виконання, ну, по суті, абстрактного технічного завдання. І з одної сторони виглядає, ми ніби відмовляємося від клієнтів, ми навпаки якось їх переконуємо, що їм не треба в цей момент замовляти в нас послугу. З другої сторони, це формує глибоку довіру, яка повертається потім.
І, можливо, клієнт, коли він вже зрозуміє потребу, він тоді до вас повертається.
Так.
Так. Ну, до речі, тут в нас теж ми цікаво до того підходимо.